Другий контрольний матч тренувального збору на Львівщині футболісти «Вереса» грають з молодіжкою львівських «Карпат». Поєдинок розпочинається вдало для рівнян. Капітан «Вереса» Сергій Борзенко відкриває рахунок на 16-й хвилині. Таким він лишається до кінця першого тайму, але після перерви львів'яни відіграються. І вже на 58-й хвилині прицільно пробиває по воротам суперника та стає героєм наш Руслан Степанюк. Фінальний свисток фіксує перемогу «Вереса» 2-1. Для нашого клубу матч стає нагодою перевірити одразу декількох гравців на перегляді. А ще у складі червоно-чорних на поле вийшов новачок, 30-річний захисник Ярема Кавасів.
Конечно, тяжело было с мячом работать, потому что за неделю первый раз с мячом только, а то все время бегали. Ну ничего, самое главное, что выиграли, настроение нормальное, будем дальше работать.
А от іншим новачкам, 21-річному захиснику В'ячеславу Лухтанову та 28-річному центральному півзахиснику Валерію Лебедю, довелося спостерігати за грою з-поза майданчика. Усе через мікротравми. Проте у цих футболістів є шалене бажання вийти на поле за «Верес», повернути собі ігрову практику та допомогти рівненському клубу опинитися у прем'єр-лізі.
Со всеми очень хорошие отношения, я же говорю, многих я знаю и по Олимпику, Руслан Степанюк, Сергей Борзенко. Многих знаю по другим командам. То есть, ну, как бы футбол — это такая маленькая, ну, вернее, большая семья. Тренер хороший, ну, много приходится перестраиваться, ну, под его специфику тренерскую, под и тактику игры другой. Ну, это не проблема.
Загалом в рамках цього тренувального збору «Верес» має провести чотири контрольних поєдинки. Володимир Струс, Роман Свирида, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».